Вбачаємо перспективу розвитку бізнесу в Україні – це впровадження все-таки систем чи виробництв з глибокої переробки зернових. Тому у нас на стенді зараз є наш представник, який дуже знає цю тему, і він може детально вам усім пояснити, кому буде цікаво, що, з чого і як ми можемо зробити, яку технологію вам запропонувати. Наступним кроком у розвитку нашої компанії стало відкриття власного виробництва. Ми займаємось виробництвом систем автоматизованого управління технологічним процесом та їх впровадження в Україні. Ми пішли в трейдинг і зараз займаємося поставками, поки ще невеличкими, але ми нарощуємо об'єми поставками зернових в Європу. У нас є декілька контрактів з німецькими контрагентами. Цікавий напрямок в цьому ще в нас є експорт, експорт нішевих культур, таких як кондитерське насіння соняшника вже обрушене, мак, льон, кунжут, таке інше.